А мене колись використовував фокусник як шляпу для фокусів. <laughs> Є, там кроликів було, то. Це RealismCraft, можна сказати, Майнкрафт 2. Тут додали купу всього, гарну графіку, тварин, зброю і ще безліч всякого. Звучить дуже весело. Тому я, Олег та мій друг Богдан вирішили в це пограти. Але не чекайте нічого серйозного, ну бо ми дурачки. Значить, я предлагаю зараз погуляємо, знайдемо якесь красиве місце і поселимося там. Все, пішли.
Ти дивися, тут вулик.
А чого вони? Алло?
Чого вони як п'яні?
Ніхрена собі. Ти бачиш, як тут красиво? Там алігатор крутиться. Глянь.
А ти знав, що алігатори, крокодили, не токсичні, вони не кусаються.
<laughs> Я б хотів знайти нові предмети для вбивства. А ми ж можемо крафтити, це ж Майнкрафт, привіт.
Да.
Все, рубаємо дерева, скрафтимо свій зараз weapons. То що зараз прийде ніч і нам просто не випишуть.
Во, гриби на дереві.
Ніхрена собі. А їх можна з'їсти?
Ну я би з'їв.
Кончений гриб. А, коричневий гриб.
Ти любиш їсти грибок між пальцями?
Я злизую його. Ой-ой-ой-ой.
Добре, йдемо.
А! Пів хп, пів хп, бла, бла. Фу, ледве вижив.
Хух.
Давай зариємося в ямку. Бля, там вже павук заспавнився. Все, риємося, риємося в ямку. Ходи сюди.
Що там таке?
Де?
Літаючі острова.
Летаючі сіськи, блядь, реально. Я знайшов гамно. А.
Друже, я скрафтив дуже ахуєнну річ.
Яку?
Ти готовий до цього? Ой.
Що це? Рычаг?
Simple Pimple.
От колись іграшки робили, бля, не то що зараз. Оці, бля.
Реально.
Хуба-буба. <laughs> Ти чуєш це? Ти чув? Нам треба зрозуміти, коли буде день на дворі.
Ну, ми можемо переспати з тобою.
Окей, а як це допоможе нам?
Добре, я піду гляну, чи там на день.
Де глянь, чи там не день. О, я знайшов мідь!
Це круто.
О, я знайшов. А, це грає. Я тільки чую, як зомбі жужжать мені під вухом, але я нікого не. Що там взірвалось, йо-моє.
Та, неважно, пустяк.
<laughs> А, ну добре, що ти хоч двері закрив.
Єб, вони красиво вилазять з землі. Так як мій пеніс.
Спустись до мене, тут можна пригати, тут fall damage майже немає.
О, бач. Я пропоную скрафтити якусь круту зброю зараз. І з тою крутою зброєю добути нам їжі. О, дагери! Сноу дагери. Єб ніндзяго. Ти бачив просто, який я ніндзяго просто. Все, пішли гасити всіх тварин і добувати їжу, поки не нічка. Це помідори? Це роди, це троя. Які нахуй? О, ми йдемо в сторону тих сісьок в повітрі, що ти казав. Я чайку Я в чайку. Вбий, вбий, летить! Дура! А чого вона так низько? <laughs> Дура, так низько літати не можна, тебе ж зразу зіб'ють ППО в О, дивися. <laughs>
А ми будемо робити пікницю. Пікницю замачав.
Що? <laughs> Ти, я ні слова не поняв.
Я би пікницю в суль макнув би з'їв.
Яка пікмі?
Не знаєш? Файного крумпеля із Закарпаття.
Корова на тебе глянула і така, бля, ну його нахуй, <laughs> іншу сторону. Там же скелети спавняться, давай під землю. Добре, братан, ти... Якщо тебе хтось б'є, ну ти сам знаєш дорогу сюди, правда? Я поки нам їжу пожару. А в мене нема вугілля. Я жарю петушка.
Давай теж закину тут петушка. Та йди нахуй. Друже, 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 зупинись. Я як справжній українець дарую тобі ці гарбузи.
Це я в шоці, ти мене, блін, застав врозплох. Я не очікував такого подарунку. Давай ще раз. Давай, став гарбузи, ламай, став гарбузи.
О, друже, ми як справжні українці дарую тобі ці гарбузи.
О, та ти мене... А чо їх на два, на один меч?
Пососемся?
<laughs> Давай. О, так, тримай мій стейк, сучка.
Дякую, а верни мені ресурси мої, будь ласка.
А, точно, це твій стейк, <laughs> швидше за все і був. О, це чудово, блін. Хто там на...
Все, закінчилось вугілля, більше нема вугілля, бро.
Хто тут? Жесть, тут шторм, вийди, тут вітрище просто жахливе. І, блін, тут помехи.
Що сталося? Чому, блядь, я вийшов і тут яма і труп?
Йоптить, що тут відбувається? Привіт, я дома. Я тобі маю подарунок, оскільки ми справжні українці, я приніс тобі гарбузи, глянь.
Добре? Ні. Пососемся?
<laughs> Що за сенсом? Нам потрібно добути тепер якісь трохи метали. Тому що...
Ну, трохи є таке. Я би ще трошки пікниці запік, файної, з крумплем.
Та що таке пікмиця? Перестань говорити ці слова!
Пікниця — це помідор, суль — це сіль.
Покажи мені людину, яка називає помідор пікмі, блядь. Я крафчу металеві ресурси. О, є! Все, я скрафтив то, що я хотів. Я тобі щас продемонструю, як ми вийдемо на двір. Це просто шок.
Що це за звуки? Ти це чуєш?
Де?
What the hell? Реально, що це за звуки? Guys, ви тут? Я знайшов. Ще раз. Я знайшов. Ай, блядь, пизду. Iron Hammer.
Мене...
Хоч молотком в создам тобі. <laughs>
Що за хуйня? Звідки в тебе таке молоток?
Я скрафтив. Так хоч я ти в'їбу. А чого? Ти помітив, що тут палиця похожа на калаш?
О.
Не дай! Віддай палку!
Ти мені кинув палку, тепер ми повинні потрахатись.
Ходи сюди, я тобі покажу свій новий предмет. Дивись. Берем пилку. Берем.
Звідки в тебе палка?
<laughs> Дивись, берем пилку і спилюємо дерево.
Ніхуя тобі!
<laughs> А ти що думав, йоптить? Тепер це просто простого зрубувати дерева.
Жух.
Нам треба, по-перше, побудувати будинок вже нарешті і знайти овечку. Капець Майнкрафт став красивим, да?
О, овечки, овечки.
Дивися на їхню сраку, яка в них жопа смішна.
Сердечка.
Я не думав навіть про сердечки, я думав про те, що в них срака гола. <laughs> О, ми можемо прямо тут на горі поселитись. Го?
Там село! Там село!
Давай отут на горі тоді, біля села.
Ну, добре, давай.
О, та тут вообще красота, глянь, тут так уютненько, ніби я тут, ніби це місце спеціально для нас. Глянь, піднімись швидше. Тут реально таке місце ніби для нас створене. Для нашої сім'ї, молодої. Давай строїти дім, розкидаємо тут предмети.
Давай.
Бля, я не знаю, ми строїмо красивий дім чи просто.
Це давай просто наваляємо говна.
Тоді помагай. І почали наші друзі будувати собі будиночок. І побудували, як не дивно. І хто пишеть мені на вуха? <laughs> Така охуєнний у нас вхід. Я предлагаю так і лишити хату, мені здається, дуже красиво. Дуже красиво. Ну то все, тоді пішло село, щас їх пограбуємо і відправимося в глибокі землі. Я б хотів в пекло потрапити сьогодні, насправді.
Ну, давай.
Так а як ми це зробимо? Ми ж немощі. <laughs> Нам треба тоді. Давай, ми добули купу їжі, давай в якусь печеру щас спустимося.
Ну, давай, в твою.
У мене не там так. Твою мать. <laughs> Заговорився.
Ну, йдемо, знайдемо печерку, заліземо в неї.
Тоді давай просто копати вниз.
Давай, я трошки заліза добуду.
А я золото.
Знаєш, нам не потрібно золото, тому що моїм золотом є ти.
Я добував золото з носа в дитинстві. Мій дідо казав, що я, їбать, конечно, молодець.
<laughs>
О, а, це мідь.
Я в носику доковирявся, тепер мене пече.
Так я коли в носі ковиряюсь, в мене там кров починає текти, я не пойму.
<laughs> Мене лише з попи.
Таке святку в попку, потім вниз же ж, ні?
Хуй ти, блядь, світиш, блядь, і нічого, блядь.
Я ой із бралапа.
Ей, смарагдове небо. А! Ти що, блядь, неадекватний?
Підпалили нас!
А це що? Це сіль, брат. Це суль.
О, блядь. А парадишку?
А якщо я передишку, блядь, ти задовбався вже?
<laughs>
А мене колись використовував фокусник як шляпу для фокусів. <laughs> Є, ай там кроликів було, то.
А в мене теж так. Казав початковий фокусник. Тільки коли він діставав, він діставав. Ладно. <laughs> Гівно діставав.
Я теж колись фокуси батькам показував, я на балконі насрав і все розніс по хаті.
<laughs>
Мені брат досі пригадує. Далі Богдан таке сказав, що я не дуже хочу це на YouTube викладати, тому заходьте в мій телеграм-канал, куди я це закину, і там вже робіть з ним, що хочете з цією інформацією. Давай тепер ти рий, блядь, чо? Або рий разом зі мною. Де ми вообще? Що за хуйня?
Ну, ти сказав рий.
Ого. Ну, Богдан, ти даєш. Ні, давай, іди сюди, іди сюди. Чуєш ці піздець? Ти чуєш, хтось сидить, блядь, і там ніби другого тебе десь закрили.
Ну да, голодний.
А ну тихо. І що ми добули з цієї печери? 8 кусочків аметиста, блядь, і все. І чуть-чуть металу. Давай скрафтимо собі 2 відра. Що вообще нового тут можна глянути? Богдан знайшов цікавий крафт, але він не казав, що це таке. Тому я просто виконував те, що він просив, щоб допомогти йому це скрафтити, йопти.
Ну мені треба плавильну піч, і я тут таку охуєнну хуйню скрафчу тобі.
Цікаво, що ж там таке може бути, якщо для нього треба плавільна піч.
Ну так от, отак от.
3 hour later.
Готовий? Сюди йдем, сюди йдем. Готовий? Готовий? Готовий?
Ні, я не готовий.
А зараз? Готовий? Готовий?
Давай.
Давай.
What the fuck? <laughs> Вау, ніхуя себе. Ну все, блін, полетіли.
Закидуй.
А як? Ого!
А як летіть? Я лечу управляю?
Та!
А куди як?
Ніхрена собі, бля, крас.
Блять!
<laughs>
Опускай! Опускай!
А я не знаю, як опускати. Я не знаю, як опускати. Я спригнув, б***ь!
<laughs> Я так само зробив.
Боже, дали іграшку. Пізніше цей винахід Богдана нам знадобиться. А тепер повертаємося до інших нових предметів. Ну нам, щоб скрафтити став, нам треба в ад. Давай, я теж хочу магічні оці штуки. Все, погнали. А як?
Не знаю. Десь фокус, фокус. Трах тібідох, тібідох. Пам!
Креативом, креатив, креатив, креативом, креативом. Ну давай, креативом. На!
<laughs> Запускай, шароманку, полетіли. Все, погнали.
О, пігнали, пігнали! Ай!
Вибач.
Симпа. О!
О, ми на тут. Диви тут. <laughs>
Блядь!
Єбать! Я тебе випадково хопнув! Що сталося? Богдан, ми в якомусь поганому біомі викупались. Тут просто якась завірюха. Забирай, забирай. Забирай і йдемо звідси. What the hell, це хто? Він дружить з нами?
Ти що, злий?
<laughs> Вроді би, да.
Не треба.
Ну тут не похоже на те, що ми тут не йдемо, то що нам треба.
Больно.
Тут ще й так темно, жесть просто.
Скелети бий, скелети бий.
Що це? Остатки лежать. О, я знайшов Wither Bone! Можемо йти звідси.
Тікаємо, тікаємо звідси.
Нам треба назад в портал, порно. Що?
Порно. Ти теж любиш пуфік?
Але мені здається, Ендерсіт піздець як. Да, я його трахаю. Все, давай крафтити посохи магічні.
Ну да, нам треба роги для посоху. А я знаю, що у нас вдома є посохи. О, блядь, роги.
А, побігли, давай додому. Точно, у нас же ж є дім. Вон він видніється, красавчик.
Щас, секунду.
О, натурі, давай долетимо до нього. Трошки вперед нажимаємо, може пришвидшимось.
А воно.
О!
Якщо вітер попутний.
Давай, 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 ми знижуємося, треба більше, більше.
А вугілля, вугілля закидуй!
Закидую, закидую. Прямо тільки вверх піднімаємося, вперед щось не дуже.
Да бо ми проти вітру, ми проти вітру.
Так нас щось унесе просто ще далі куди. А чому ми вверх злітаємо, боть?
А вітер попутний? А відомо відвалилося. Блядь, до побачення.
А куди пілот?
<laughs> Пілота пропав, пілота.
Так, що крафтяться ті посохи? Я собі три посоха скрафтив собі.
Однакових чи різних?
Ну, дефолтних. З дефолтних же ж крафт. О, я можу скрафтити. Оказується, чотирьох хватало.
О, круто. І що, ти скрафтив?
Да.
Ну, ходи.
Що?
Ну, ходи. Покажемо одне одному.
Ого-го-го-го, от овечці, походу, не повезло цій. А ну-ка, овечку.
Ну, давай. О, бать.
Єба. Моя черга. О, зайчик-побігайчик. На!
Ні.
Ого! Ого-го! Ого-го! Воно продовжує бити! What the hell?
А воно за опит стріляє.
<gasps> Реально? А, да, реально. Нічого собі, це клас! Я хочу, щоб це додали в реальний Майнкрафт. Ну, овечка, що ти шишка? На! Ой. На! Ой.
А мене не хоче більше бити.
У мене теж немає. Один нема.
Ну, овечка, сьогодні ти повезло. Ну це круто. Але на цьому, думаю, досить.
Ну це круто.
Добре, якщо на цьому відео набереться 3000 лайків, ми знімаємо ще в Майнкрафт. Якщо ні, то ні. Все, давайте, ребята. Всім пока.
Пока-пока.
Підписуйтесь, будь ласка.